Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо роздумувати на тему постатей пророків Іллі та Єлисея. Деякі вчені назвали період монархії також епохою пророків. Справді, в цьому періоді, як в жодному іншому, постає чимало цих посередників Божого Слова, що відігравали визначальну роль в історії спасіння, в релігійній свідомості Ізраїля і в розвитку об'явлення. Ми вже зустрічалися з Самуїлом та Натаном за часів Давида. В книгах царів зустрічаємо ще дві великі пророчі постаті – Іллю і Єлисея, які розгортають свою діяльність в Північному царстві. Хоч величезне царство Давида і Соломона політично розкололося надвоє, увесь єврейський народ як такий все ще залишався Божим народом. Присутність великих пророків в Північному царстві – виразне свідчення того, що політичний розкол не поділив Божої любові до всього Ізраїля. Він кличе своїх пророків як в Північному, так і в Південному царстві, і Південь виявив не меншу потребу в них, аніж Північ. Власне, в цьому останньому царстві постають два великі пророки, діяльність яких здійснює неабиякий вплив навіть на політичні справи царства. Про їхню діяльність йдеться в одній майже безперервній розповіді, що розміщена в двох книгах царів. Божий голос лунає в Північному царстві за посередництвом могутньої постаті Іллі, уродженця Тішбе в Трансйорданії за часів царя Ахава, котрий одружився з Єзавелю, дочкою сидонського царя. Подібно як в часи Соломона, поганська цариця несла руйнівний вплив на ізраїльську релігію, всіма способами сприяючи запровадженню культу Ваала, фінікійського бога дощу та плідності. Ілля, великий поборник Яхве, ревнивого бога Ізраїля, не терпить цього стану речей і провіщає довгий період посухи. Обітована земля тратить благословення плідності через невірність Ізраїля. Розповідь сімнадцятого-вісімнадцятого розділів першої книги царів виразно підкреслює верховенство Яхве, володаря не лише історії, а й природи. Саме Яхве, а не Ваал, посилає дощ та благословить землю. Виклик на горі Кармель – це вирішальний момент місії Іллі, його боротьби за те, щоб привернути народ до вірності своєму Богові, Богові батьків та союзу. Це також час, коли він найбільше ризикує своїм життям заради Бога та мусить втікати.
В довгій подорожі він подається до гори Синай, до осередку об'явлення та місця, в якому Ізраїль пізнав Яхве в найбільшому досвіді спасіння у своїй історії. Пророк зустрічається з Яхве, Богом Союзу, який не змішується з елементами природи, такими як ураган, вогонь, а перебуває поза ними, як їхній Господь. Після цієї зустрічі Ілля повертається підбадьорений. Епізод про виноградник Навота виявляє цього пророка не лише як оборонця Божих прав, а й прав бідних перед свавіллям царя. Так видається, що цей гріх Ахава та Єзавелі образив Бога ще більше, ніж ідолопоклонство. Жахлива кара, якої вони зазнали, це знак, що виявляє всю тяжкість цієї провини. Цар не є деспотичним господарем життя своїх підданих та їхніх благ. Розповідь про таємниче зникнення Іллі вмотивувала віру в його повернення наприкінці часів, щоби приготували Ізраїля до приходу Божого царства. У цьому значенні висловлюються навіть натхненні автори. Однак Ісус пояснив, як насправді слід розуміти ці тексти. Ілля вже прийшов, каже він, маючи на увазі Йоанна Хрестителя. Отож, правдиве значення вознесіння Іллі, мабуть, таке. Єлисей в пророчому видінні узрів своїми відкритими до позаземної дійсності очима піднесення Іллі до Бога. І перейде ще не одне століття, поки об'явлення про блаженне життя при Богові у вічності після смерті сягне до Ізраїля і стане загально прийнятою вірою. Тому тут перед нами унікальний винятковий випадок. Вихор і вогонь – це прояви особливої Божої присутності в хвилину смерті цього великого пророка. При ньому перебуває і його вірний учень Єлисей, який успадковує його пророчий дух і його місію. Він також відігравав важливу роль у політичних подіях в Ізраїльському царстві, не кажучи вже про славу Божого чоловіка, якою втішався завдяки чудам, які здійснював. Один військовий начальник, посвячений на царя за наказом Єлисея, стане знаряддям, яким Бог послужиться, аби дати відпокутувати родині Ахава та Єзавелі свої провини. Тим часом в Юдейському царстві династія Давида потрапляє в небезпеку винищення під час державного перевороту цариці матері Аталії, дочки Ахава та Єзавелі, що стала дружиною Єрусалимського царя.
Втручання первосвященника рятує від вигублення лише одну дитину з царських синів, і її виховуватимуть у храмі аж до того часу, коли з'явиться можливість скинути режим Аталії і за допомогою первосвященика та вірної Давидовому царському домові партії посадити на престол законного царя, хоч той був ще хлопчиною. Після цих подій розповідь продовжується короткими вістками про два царства аж до падіння Ізраїльського царства, знищення його столиці Самарії та депортації населення асирійцями в сімсот двадцять першому році до Христа. Ця катастрофа зроджує в автора низку роздумів про моральну і релігійну невірність Північного царства, що призвела до цієї сумної долі. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.